У Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка відкрився новий реабілітаційний центр. Він спрямований на те, щоб повернути якість життя людям, які травмувалися на війні чи пережили тяжку хворобу. У відкритті нового відділення взяв участь міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він запевняє, що реабілітаційні центри є необхідністю. Вони допомагають побороти наслідки хвороби та ставати на ноги пораненим захисникам.
Це відділення зроблене за координації Всесвітньої організації охорони здоров'я, експертів з реабілітації, які вже не перше відділення допомагають нам відкривати. Тому ми маємо надію, що воно буде працювати і допомагати нам ставити на ноги всіх, хто переніс травми, не тільки бойові, а також і інсульти, тому що після інсультів також потреба, потреба в нейрореабілітації дуже-дуже велика в країні.
Як розповідає завідувачка обласного центру реабілітації Ірина Дячук, він розрахований на двадцять ліжок та є ідеальним місцем для відновлення здоров'я та реабілітації пацієнтів. Після капітального ремонту у відділенні встановили нове сучасне обладнання, яке пришвидшить одужання пацієнтів.
Пріоритетом для нас є два основні напрямки реабілітації на сьогоднішній день – це неврологічна і опорно-рухова. Тобто після важких інсультів, черепно-мозкових травм, запальних захворювань нервової системи і, відповідно, травм верхніх та нижніх кінцівок хребта. Пріоритетом для нас, звичайно, що є військові, але й цивільні пацієнти отримують у нас медичну реабілітацію.
Ірина Дячук додає, із пацієнтами працює багатопрофільна команда. Це висококваліфіковані медики, які знаходять індивідуальний підхід до кожного пацієнта та допомагають їм повернутись до повноцінного життя.
Хвороби неврологічні є дуже важкими, а процес реабілітації є складним. Тому, коли поступає до нас пацієнт, в першу чергу ми його обстежуємо і ставимо для, для нашого пацієнта, для його родини цілі, які виконує мультидисциплінарна команда. Наш принцип, ті всі навчання, які ми проходимо, зосереджені на тому, щоб максимально повернути пацієнта до його повсякденного життя, яке він вів до хвороби.
Директор Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка Віктор Ткач розповідає, на створення нового сучасного реабілітаційного центру пішло понад тридцять мільйонів гривень. Кошти на це отримали завдяки співпраці лікарні із державою та міжнародними організаціями.
Ну, ремонт цього відділення – це є такий прекрасний приклад співпраці і, і влади, і міжнародних організацій, і нашої лікарні. Частина коштів на це відділення – це наші кошти, які ми заробляємо від, від ен ес зе у. Частина коштів – це державні кошти, які були виділені з державного бюджету, а обладнання нам дало практично Всесвітня організація охорони здоров'я.
У свою чергу міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко розповідає, Рівненську обласну клінічну лікарню обрали не просто так. Усе тому, що вона є багатопрофільною, а це дає можливість надавати високоспеціалізовану медичну допомогу.
Це один із Прикладів реалізації того, що ми запланували, що в кожній надкластерній і кластерній лікарні повинні бути створені реабілітаційні відділення від, від двадцяти до п'ятдесяти ліжок для того, щоб повністю по території всієї країни закрити потребу в реабілітаційних ліжках, яку ми розрахунково з експертами зробили.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко додає, у планах створити стільки реабілітаційних центрів, аби в сумі вийшло сім тисяч вісімсот ліжок для пацієнтів. Усе для того, аби наше населення могло отримати якісну безкоштовну медичну допомогу. Ірина Грабчак, телеканал ITV.